Держсекретар США Марко Рубіо, один з найенергійніших і найкомпетентніших людей у вищому керівництві США з команди Трампа, дав інтерв'ю телебаченню, в якому багато говорив про Україну, зокрема заявивши, що російсько-українська війна має завершитись переговорами і що кожна із сторін має піти на поступки. Держсекретар США наголосив, що скоєне Путіним – це жахливо, але, на його думку, США і Захід у війні теж припустились помилок. Неправильно, що ми якимсь чином призвели до того, що дозволили людям повірити у те, що Україна здатна завдати поразки Росії, відштовхнувши все до того стану, який був у 2012 чи 2014 році, коли Росія захопила Крим. Ну, пам'ятаємо, от тільки ми відбили Київщину, Чернігівщину, Сумщину, ще навіть не було цих переможних атак Залужного на правобережну Херсонщину і звільнення Харківщини захопленої, а після того вже тим більше, і вже почалась конкретна оця кампанія кордони 91-го року в медіа наших, на телемарафоні особливо почали кричати всі провладні політологи, так звані, коментатори, там всі слуги народу, от, що тільки кордони 91-го року, тільки кава в Ялті, абсолютно безпроблемно, ми Росію розгробимо, пошинкуємо і так далі. От. І якось навіть непристойно, по-зрадницькому розглядалося, коли хтось говорить, що, ну, хлопці, а це взагалі можливо? Голос розуму взагалі перестали чути, хоча тоді Залужний говорив, що, хлопці, треба ставати в оборону, треба будувати оборонні укріплення по тим позиціям, які ми маємо зараз. Його не послухали. Недавно Порошенко казав, що у нас була можливість непоганий мирний договір укласти. Ось саме тоді. Тоді у нас було під контролем більше території, ніж зараз, особливо на Донбасі. Тому що за ці майже 2 роки ворог тільки наступав і наступав на Донбасі. Ну, ніхто ж тоді до голосу розуму не прислухався, тоді ніхто навіть не збирався слухати. Ні, давайте контрнаступ, хоча Ворог построїв так звану лінію Суровікіна. Ну, ми дали построїти. Там було вікно, що ми могли прорватися до Азовського моря раніше, але ні, не дали раніше. Сказали, почекайте 2 місяці. Зеленський десь там закордонне турне в Європу поїхав, потім приїхав, наступайте. А вже построєна лінія оборони. Яке наступайте? Тільки зайві втрати. От. Ну і от американці кажуть, Марко Рубіо каже, держсекретар, що абсолютно неправильно було ставити так питання. Ну, це, навірно, да, спільна позиція нашої Банкової і адміністрації Байдена, що треба накручувати українців на те, що ми повинні все повернути. Да, повинні. Але чи це можливо? То якби американці самі зі своїми солдатами сюди приїхали, хоча б з півмільйона солдат своїх привезли з технікою своєю найкращою, з боєприпасами, з ракетами томагавками на 2-3 тисячі кілометрів радіус дії, і ПВО з 30 патріотів привезли, тоді було б можливо. А так дали нам з гульки нос зброї, боєприпасів і наступайте. Очевидно, що доведеться йти на компроміси, щоб закінчити війну. І які це можуть бути компроміси? Ну, очевидно, що компроміс з боку Путіна, що він не доб'ється ліквідації України, не доб'ється того, що Україна відмовиться від самозахисту. От. Не доб'ється того, що він хоче, що Україна роззброїться. Зброя і наша армія в цілому – це те, чим ми не поступимося. Чим ми, очевидно, що можемо поступитися, ну, наскільки це розглядається в аналітичних колах, військових в тому числі. Очевидно, що тут можуть бути деякі політичні пункти по послаблення по російській церкві, послаблення в мовному питанні. Ну, звичайно, ми не зможемо нічого відібрати з того, що вони захопили. В принципі, територіальне питання, воно вже майже узгоджено. Погоджено, що хто скільки захопить, той стільки й матиме. Захопить до моменту укладення угоди. От. Очевидно, що таким чином, очевидно, що Україна відмовиться, буде змушена відмовитися від вступу в НАТО. Не знаю, як це оформити, тому що у нас в Конституції це записано. Погодитись на внесення змін до Конституції, це Досить таки політично боляче буде для тих, хто буде погоджуватися, для діючої влади, що у американців є важелі натиснути. От. Але аналітики, з ким я поговорив, колеги, вважають крайне малоймовірним, і це логічно, щоб ми погодилися на скорочення армії, скорочення озброєнь. Навпаки, ми будемо армію підтримувати в належному стані і озброєння розвивати, перш за все, якісно. Єдине, от дехто каже, єдиний пункт, на який тут ми можемо піти на компроміс, можливо, відтягнути наступальні озброєння, погодитися там на кілька сот кілометрів від лінії фронту. Ті ж системи залпового вогню, які ті ж ракети, які дуже дошкуляли і дошкуляють ворогу, там відтягнути їх подалі, можливо, навіть в Західну Україну, але точно не відмовлятися повністю від цих збройних, від цих видів зброї. І, звичайно, Україна має розвивати свою армію, свої озброєння, розвивати військові технології так, щоб бути на передньому краї розвитку Збройних сил у світі, щоб у ворога і гадки не було про те, щоб знову розпочати наступ, знову розпочати війну проти нас зі спробою захопити щось більше. Ну, очевидно, що Росії дозволять, верніше, Росії знімуть санкції поступово, в кращому разі якісь пошліни на торгівлю з Європою введуть для того, щоб нам щось компенсувати, якісь втрати у війні. Але це вже такий предмет для дискусій. Ну, а в цілому ось вимальовується така угода, що кожен залишається на тій території, на якій він стоїть. Ми відмовляємося від НАТО, але не відмовляємося від розвитку Збройних сил і від співробітництва із країнами НАТО, від підтримки, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. І залишаємося, саме найголовніше, вільною і незалежною державою, можливо, з якимись поступками політичними, внутрішніми Як варіант, ну, коли в нас є армія, є незалежність, то і буде, дасть Бог, обрана нова сильна професійна патріотична влада, то, в принципі, ті якісь культурні політичні поступки, вони будуть знівельовані. З часом, коли ми побудуємо потужні оборонні укріплення вздовж лінії розмежування з Рашкою, то взагалі від цих поступок можна буде відмовитись, тому що коли будуть оборонні укріплення потужні і потужніша армія, потужніші ракетні війська і так далі, ПВО, то вірогідність, що Росія спробує силою на нас надавити, вона буде рівною нулю.